Привіт, з вами Діана, ви на моєму каналі. Тут я розповідаю про життя у Німеччині. Сьогодні хотіла б розповісти про правила на автобані. Про деякі з них ніхто не говорить, але всі про це знають. Отже, поїхали. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся. Я завжди ділюсь чимось цікавим. Перше правило – це є рятувальний тунель, Rettungsgasse. Можливо, вже застрягали у заторах на автобані. І найголовніше правило – це роз'їжджатися, якщо ви їдете по крайній лівій полосі більш лівіше, по правій більш правіше, щоб можна було поліції і швидкій проїхати. Тому що зазвичай затори відбуваються внаслідок аварії. Наступне правило – це є, якщо ви їдете зі швидкістю нормальною, а не 160-200, не займати крайню ліву полосу, тому що по ній зазвичай їдуть різні люди, деякі дотримуються обмежень, деякі ні, і часто швидкість дійсно до 200 і навіть більше. Тому раджу з'їжджати на праву полосу або на крайню, або на середню. Наступне правило – це є ніколи не сигналити. Сигналити взагалі заборонено правилам дорожнього руху, але ви можете часто помітити, як люди мигають одне одному. Це також насправді заборонено, але якщо, наприклад, ви будете їхати по крайній лівій полосі і з вас підіжме якась машина, яка буде топити 200, тоді, звичайно, що вона вам буде мигати. Це означає, що ви посунулися. Наступне правило – завжди включати поворот, якщо ви повертаєте. Звичайно, що це правило дорожнього руху, але багато з людей цього не дотримується. Дуже важливо саме на автобані дотримуватись цього правила, тому що якщо ви повернете раптом на крайню ліву полосу, ну або навіть на середню, і ззаді вас буде їхати машина, яка швидше їде, тоді, можливо, потрапити просто в аварію. Також хотіла ще коротко додати, якщо ви бачите, що є знак 120, їдьте, будь ласка, 120. Не їдьте 110, не їдьте 105. Тому що насправді також таким чином ви можете спричинити аварію, тому що є люди, які їдуть дійсно так, як є по знаках. Це, звичайно, правило більше стосується, напевно, їзді по місту, але я хотіла його згадати. І останнє на сьогодні моя порада. Якщо ви їздите у зоні ремонтних робіт або у зоні, де обмеження швидкості 30-50 км на годину, і в повороті ви будете їхати попри фуру, раджу не їхати, <laughs> тому що вантажівка може просто в повороті вас прижати або так добре потерти.
Тому, надіюся, мої правила були вам корисні. Якщо були корисно, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, не пропускайте мої наступні відео. До потім!